За минулий тиждень прилуцькі поліцейські розкрили дві крадіжки, вилучили у місцевого мешканця психотропну речовину та затримали трьох підозрюваних у збуті наркотиків. А одна прилучанка постраждала від дій шахраїв. Прилуцькі поліцейські оперативно розкрили крадіжку з дачного будинку у Яблунівській громаді. Правоохоронці встановили особу зловмисника, який викрав з будинку електроінструмент та інше майно.
Інформація про крадіжку надійшла до Прилуцького районного відділу поліції дев'ятнадцятого лютого близько опівдні. Заявник повідомив правоохоронцям, що протягом п'яти останніх днів невідомі зламали навісний замок в дачному будинку та викрали з приміщення різноманітні електроінструменти та речі домашнього вжитку.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції та оперативники кримінальної поліції. Під час огляду місця події правоохоронці зібрали низку речових доказів, опитали мешканців сусідніх будинків, встановили ймовірних свідків та очевидців події.
У результаті проведення комплексу слідчих дій та оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до скоєння крадіжки причетний тридцятитрирічний мешканець Яблунівської громади. Чоловік зізнався правоохоронцям у скоєнні злочину та добровільно видав викрадені речі. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції викрали тридцятип'ятирічного прилучанина під час збуту чергової партії канабісу. Чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання.
У ході слідчих дій поліція Прилуччини встановила, що чоловік повторно займається незаконним збутом наркотиків рослинного походження. За місцем проживання фігуранта поліцейські провели санкціонований обшук, в ході якого також вилучили пакунки з наркотичними засобами, насіння коноплі, пристрої для куріння та інші речові докази.
Усе вилучене поліція направила на експертизу.
Підозрюваного затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною два статті триста сім, визначає відповідальність за збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Максимальне покарання передбачене за такі, законом за такі дії до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили особу чоловіка, який підозрюється у викраденні грошей з будинку сімдесятирічного мешканця Срібнянської громади.
двадцять першого лютого до поліції звернувся чоловік із повідомленням, що виявив зникнення із схованки в будинку сорок п'ять тисяч гривнів. Також потерпілий розповів, що підозрює наглядно знайомого чоловіка, який напередодні допомагав йому по господарству.
На місце події працювала група реагування патрульної поліції Срібнянського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції.
В ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний сорокап'ятирічний односелець потерпілого. Чоловік зізнався у скоєному. Викрадені кошти у нього вилучили, однак частину він уже встиг витратити.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». За такі дії закон передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Правоохоронці Прилуцького районного відділу поліції спільно із оперативниками управління стратегічних розслідувань під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури задокументували злочинну діяльність двадцятивосьмирічного мешканця Сухополов'янської громади, який отримав поштове відправлення з психотропною речовиною.
Поліцейські зупинили громадянина в ході відпрацювання оперативної інформації, що саме ця особа може бути причетна до незаконного обігу наркотиків. За я-, за наявними відомостями, фігурант отримав у поштовому відділенні посилку із наркопродукцією. Під час перевірки вмісту відправлення поліцейські виявили коробку з психотропною речовиною, яка була замаскована під дитячу гру. Підозрюваний пояснив поліцейським, що замовив наркотики через мережу інтернет.
Негайно після цього поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання фігуранта. В ході слідчої дії правоохоронці вилучили колби з нашаруванням речовин, схожих на наркотичні. Все вилучене поліцейські направили на проведення експертних досліджень.
Через мережу інтернет. Все вилучене поліцейські направили на проведення експертних досліджень. Дізнавач Прилуцького районного відділу поліції розслідує кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять, визначає відповідальність за зберігання наркотиків або психотропних речовин. Згідно із нею зловмиснику загрожує до п'яти років обмеження волі.
Поліцейські вкотре закликають мешканців Прилуцького району не передавати стороннім особам жодних відомостей про свої банківські картки. Представляючись співробітниками банків, шахраї випитують секретні дані і можуть отримати доступ до ваших рахунків.
двадцять другого лютого до поліції звернулася п'ятдесятисемирічна мешканка Прилук, яка повідомила, що напередодні їй зателефонував невідомий і представився співробітником Служби безпеки банку. Незнайомець розповів жінці, що з її рахунку намагаються зняти кошти і, щоб цьому завадити, потрібно перевести всі її заощадження на іншу картку. Потерпіла виконала всі вказівки співрозмовника та перерахувала тридцять тисяч гривнів на вказаний шахраєм рахунок. Після цього невідомий наказав жінці чекати повернення коштів на її банківську картку. Проте жінка зрозуміла, що її ошукали, та звернулася по допомогу до поліції.
Нині поліція розшукує причетного до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження.
Співробітники Прилуцького районного відділу поліції задокументували злочинну діяльність двадцятичотирьохрічної прилучанки та двадцятип'ятирічного ічнянця, які розповсюджували наркотичні засоби.
двадцять четвертого лютого під час патрулювання міста співробітники групи реагування патрульної поліції помітили дівчину, яка поводила себе підозріло та, ймовірно, робила закладки. З метою документування протиправної діяльності, пов'язаної із збутом заборонених до обігу речовин, на місце події прибула слідчо-оперативна група райвідділу поліції. В ході проведення огляду у підозрюваної поліцейські виявили мобільний телефон. Переглянувши фотогалерею вилученого телефону, правоохоронці встановили місця схованок, які вже встигла вона зробити на момент її викриття. З цих схованок поліцейські вилучили шість згортків із наркотиками.
За місцем проживання зловмисниці поліцейські провели невідкладний обшук, в ході якого також вилучили вже готові до закладки наркотики та інші речові докази.
Поліцейським дівчина зізналася, що розповсюдженням наркотичних засобів вона займається близько двох місяців. Вже наступного дня у ході слідчих дій поліцейські викрили мешканця Ічні під час повторного збуту чергової партії канабісу. Під час поверхневого огляду поліцейські виявила, виявили у молодика пакунки з наркотичними речовинами рослинного походження.
Усе вилучене поліція направила на експертизу.
Підозрюваних затримали в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Суд обрав дівчині запобіжний захід тримання під вартою. Щодо іншого підозрюваного, то наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною один та частиною два статті триста сім. Визначає відповідальність за збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Максимальне покарання передбачено законом за такі дії до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліція Прилуччини радить власникам магазинів, як ефективно убезпечити своє майно від зловмисників. Здебільшого зловмисники вибирають магазини, які не обладнані сигналізацією, не підключені до пульту централізованої охорони і не ведеться відеоспостереження.
Насамперед подбайте про встановлення сигналізації, яка своїм звуком дозволить привернути увагу піших патрулів або перехожих громадян. Встановіть на магазині або поряд з ним камери відеоспостереження, укріпіть вікна і двері надійними решітками.